Вітаю! Сьогодні хочу відповісти на запитання разом з моїм Діором і його малесеньким сином. Дивіться, хто в нас є. Дивіться, хто в нас є. Хочу відповісти на запитання іграшок. Які іграшки я купую в секонді? Вчора я ходила, вигрібла все, що знайшла. Значить, перше, дивіться, це все матеріал фліс. Оченят тут немає, бачите, тут вони такі тканинкою вишиті. Ось, наприклад, отакі іграшки, із-за того, що оченята вже, бачите, такі вставні, а вони небезпечні для цуценят. Тому їх краще не брати, тому що вони е, вигризають їм очки ці. І беру такі, бачите, флісові. І очки вишиті. Це, це просто нитками вишиті. Це все флізик. Бачите? А ще обов'язково потрібно щупати тако, а, чи немає там шариків. Е, оті іграшки, які всередині з шариком, я їх не беру. Ну, отакі обережно, вони, в принципі, підходять, але там всередині фліс. Ой, синтепон. Синтепон і пікавка. Тому е, треба дивитися, щоб вони їх не розірвали і не наїли синтепону. Отакі дуже класні. Тобто вони зверху фліс, очки вишиті. Бачите? Такі вони всі. Все, й носики вишиті. Отакі я обожнюю іграшки. Вони малесенькі, якраз дивіться, для маленького цуценятки. Цього маленького. Такий в нас є мамин хлопчик такий. Він такий ласковий. Він хоче, щоб його носили на ручках. А це тато. Схожі? Такі. Отакі у нас пусічки. Bye-bye.